Всім здоров! Машина Жигулі. Класика. Стаю зранку заводити машину. Ну, звісно ж, підкачав на бензонасосі, бо машина довго стояла. Але це бензонасос вже новий. І завожу, машина завелась, декілька секунд працює, працює і зразу же глохне. Потім знову завожу, ну, понятно, що щось сталося, я вже зрозумів. Потім знову підкачав бензонасос. Машина знову завелась і декілька хвилин пропрацювала і знову глохне. Так я і зрозумів, що то потрібно міняти бензонасос. Того, що він, коли підкачаєш, бензин пішов в карбуратор. І той бензин, що там є, він загоряється, горить, горить, а потім бензонасос не працює і машина глохне. І так, тепер я поміняв цей бензонасос і працює все супер. Мені подобається. Так що в кого така проблема, можна сміло міняти бензонасос. І що ще було мною побачено, що коли ось це вниз опускав, то воно саме не йшло догори. А потрібно було ось так рукою, типу, догори. Взагалі воно вниз опускав і воно залишалось в нижньому положенні. А тут новий, воно все супер іде догори. Ось цей знизу. Ця ручка.